Тоді виходить, що адвокат і журналіст, ну, умовний адвокат і умовний журналіст не є ворогами.
А хто сказав, що адвокат і журналіст є ворогами? Ні в коєму.
Ну, я просто читаю зараз новини, дивлюся, що відбувається у цьому полі інформаційному, і дуже часто бачу саме такий момент, що ті ж звинувачення стосовно законопроекту про ототожнення.
Нам все ж таки знову треба звернутися до законопроекту про ототожнення, знову поговорити про його справжні цілі і мету, і розібратися в тому, чому деякі журналісти вирішили, що цей законопроект направлений безпосередньо проти них. Що таке ототожнення адвоката з клієнтом? На жаль, діюча редакція закону про адвокатуру і адвокатську діяльність не надає відповідь на це питання. Відповідь на це питання спробували надати ми в своєму законопроекті. Тобто ототожнення адвоката з клієнтом – це будь-яке співставлення, будь-яка ідентифікація адвоката з клієнтом, котра вчиняється з метою негативного впливу, тиску на адвоката, з метою порушення незалежного статусу адвоката, з метою порушення прав і гарантій діяльності адвокатської діяльності.
Угу.